Відкрити новий фронт на півночі росіяни хочуть та не зможуть.
Росіяни завжди свої плани роблять завищеними. Їм здається, що Київ за 3 дні може повторитися, і він дійсно повторюється, тільки, як завжди, для росіян зі знаком мінус.
Чи буде наступ на північні міста України і як ворог поводиться у прикордонні?
Прикордоння з Російською Федерацією. Кожен день там противник наносить авіаційні удари, наносить артилерійські удари.
І що думають про потенційний наступ місцеві?
Думають, що може з Брянщини може бути таке.
Наступ на півночі, зокрема на Сумщину, опосередковано залежить від наступальних операцій росіян на Харківщині. Ту ворог почав 10 травня, хоча планував тижнем пізніше. У Генштабі стверджують, противник хотів створити буферну зону і за 2 дні захопити Вовчанськ та Липці, що за 5,9 кілометрів від російського кордону. Останній тиждень силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію і навіть провести спроби контратак.
Так звана російська харківська наступальна операція, вона не досягла жодної своєї оперативно-стратегічної мети. Вони дійсно планували, якщо не захоплення міста, то обхід Харкова по флангах і вихід на оперативно-стратегічний простір для того, щоб просуватися далі в глибину нашої країни.
Не вийшло, та зараз росіяни взялися готувати нові сили на західній частині Білгородської області. Скупчення сил на ділянці Грайворон-Пролетарський може дозволити окупантам піти як у бік Сум, так і на Харківщину у напрямку Золочева, вважають аналітики Інституту вивчення війни. У Генштабі запевняють, на півночі ситуація стабільна, принаймні зараз.
Російська Федерація утримує відповідне угруповання військ сил, яке проводить сковуючі дії, також проводить дії щодо нарощування зазначеного угруповання.
Поговорити з місцевими про їхні настрої. Їдемо до Семенівської громади Чернігівської області. Це прикордоння. Дорогою бачимо, як везуть пісок та бетон. Місцями будують фортифікаційні споруди. З міркувань безпеки саме їх показати не можемо. Та перешкоди для ворога ближче до кордону усе ж є. Природні. Густі ліси, болота на десятки кілометрів.
Болота, ліси і все ж в своє ЗСУ. Вірю, хлопці прекрасні.
Анна місцева 50 років проживає у Семенівці. Зараз, каже, людей поменшало. Хоча у місті працюють і магазинчики, і заклади, є світло, вода. Сама жінка не вірить у повторний наступ, хоча ворог про себе нагадує тут чи не щодня, б'ючи з артилерії та дронами.
За детей. Через дітей довелося виїхати з Семенівки. Небезпека є велика, а ризикувати життям не кожен хоче.
Порожній стадіон, розбитий будинок культури та дитячий майданчик без дітей. Так виглядає життя за 10 кілометрів від кордону з Росією на прикордонні Чернігівщини. По будинку культури вдарили 22 березня керованими авіабомбами. Тоді у будівлі поруч займалися спортом діти, розповідають комунальні працівниці.
Б'ють всякими ракети, парку работали, ракети летіли на будинок культури.
І гради. Ось ударило у ДК, а ми отут работали.
Листя грузили. Тут гради, гради, усе.
Нас розкидувало так просто у різні сторони.
Незадовго після бомби по центру ж міста прилітали гради, пошкодили фасад церкві, адмінбудівлі довкола. Без даху вікон Семенівська міська рада після удару шахедом по будівлі. І це прямий доказ того, як близько насправді тут росіяни. У центрі містечка стоять мобільні укриття капсули, і в момент тривоги у них повно людей. Діти до школи востаннє фізично ходили ще до повномасштабної, хоча зараз у самій Семенівці, як кажуть місцеві, стало тихіше. Натомість по громаді постійні удари. У вівторок вдарили по селищах Костобобрів та Олександрівка артилерією. У Хотіївці FPV-дронами поранено цивільного.
Дуже-дуже тяжко людям, звісно, особливо по ту сторону Семеновки, приграничні села, там дуже бомблять. Вчора чоловіка вбило прямо в постелі. Ліг віддихати в 7 вечора. І прилетіло, і прямо вбило його.
Тому і їдуть. З евакуацією допомагає місцева влада. Сама ж пані Антоніна поки залишатиметься вдома. Адже удари по прикордонню не припиняються із моменту, як росіяни покинули громаду ще восени 22-го. Та на сьогодні у них навряд стане сил, щоб знову цими ж дорогами вести колони техніки та людей, як це було 24 лютого.
Сьогодні у ворога немає тих ресурсів, якими він міг би просуватися в цих напрямках активно. На рейдові дії у нього сил вистачить, це абсолютно правда. На Чернігівщині ворога теж сил не вистачає і відповідних формувань ударних там немає.
Мета ворога, на його думку, незмінна – заволодіти Донецькою та Луганською областями, тобто вийти на адмінмежі і піти далі. Але насторожі наші військові на усіх напрямках. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.